Вітаю вас, друзі! На тлі суцільної зради, а також песимізму, які, на жаль, вирують в Україні, мало хто звернув увагу на нещодавню гучну заяву американського генерала Бена Годжеса, який активно підтримує Україну. 2 дні тому в наших засобах масової інформації з'явилось таке повідомлення про те, що генерал Годжес вважає, що росіяни не здатні реалізувати переваги на фронті. Попри те, що Росія зберігає кількісну перевагу у військових, боєприпасах та обладнанні над Україною, її здатність використати цю перевагу обмежена. На думку американського генерала, оглядачі багато говорять про нестачу боєприпасів в Україні, про втрати серед військових, про втрату Авдіївки, але не так часто чути про справжні проблеми, які Росія має зі своїм військом. Авдіївка впала 5 тижнів тому, а росіяни не змогли з цього скористатися, бо не мають спроможності. Під таким висловом Бена Годжеса «немає спроможності», насправді під такою його крилатою фразою, він закликає розуміти те, що росіяни втратили дуже багато досвідчених офіцерів та сержантів. І дійсно, це справжня проблема для російської окупаційної армії, і про неї є багато заяв не лише від американського генерала Бена Годжеса, є заяви від інших офіцерів країн Заходу, також є повідомлення, заяви щодо цього, такі думки експертні від військових оглядачів міжнародного рівня, зокрема від військового аналітика австрійського Тома Купера. І про це потрібно поговорити більш детальніше. Чому? Адже, якщо ми повернемося на декілька тижнів назад, насправді не 5 тижнів, як каже Бен Годжес, а десь на декілька місяців, станом на середину жовтня минулого року, то я хочу нагадати, що тоді лунали такі гучні заяви, крик, вереск стояв з Кремля, від російських пропагандистів і навіть з трибуни ООН Небензя, постпред РФ при ООН гучно кричав, що російська окупаційна армія пішла в широкомасштабний наступ, що буцімто будуть прориви фронту, що начебто буде оточення угруповань українських військ та все інше. Ось пройшло декілька місяців, і що на виході? А на виході те, що російська окупаційна армія, вона не досягла ніяких стратегічних успіхів. Так, Збройні сили України тимчасово втратили Авдіївку, але це тактичний успіх. І це, зважаючи на ті величезні ресурси, які були і зараз є у російської окупаційної армії. Вчора пролунала гучна заява від Головного управління розвідки Міноборони України і таке повідомлення про те, що наразі на території України перебуває 474 тисячі російських окупантів.
Станом на жовтень минулого року їх було приблизно стільки ж. Мова йшла про 450 десь приблизно тисяч. Маючи таку величезну кількість військ на тимчасово окупованих територіях, майже півмільйона, умовно кажучи, трохи менше, маючи перевагу у повітрі і зважаючи на застосування бомб, керованих авіабомб цих кабів, які дійсно вони становлять значну проблему і небезпеку для Сил оборони України, маючи значну перевагу в важкій техніці, в артилерії, значну перевагу насамперед в боєприпасах, в снарядах, окупанти нічого фактично не досягли з того, про що вони мріяли і на що сподівалися. Інакше би не було таких гучних криків і такого вереску, фактично на весь світ, з трибуни ООН навіть. І щодо цього я хочу знову ж таки процитувати заяву Бена Ходжеса про те, що російські окупанти, вони не змогли скористатися з цієї переваги, тому що не мають спроможності. А не мають спроможності тому, що вони втратили дуже багато досвідчених офіцерів та сержантів. Тут потрібно додати новини 2022 року про те, що Кремль розуміє проблему можливої втрати спроможності. І саме тому окупанти навесні 22 року відступили від Києва, від Чернігова, Сумщини. Потім пізніше, восени, вони відступили з Херсону. І було в той час багато аналітики, куди і чому окупанти, чому вони так діють. І навіть зараз, виникаючи до цього питання, деякі російські воєнкори, вони навіть пропонують зараз відправити Суровікіна в Кринки чи в Тьоткіно, і що це начебто було неправильне рішення, але судячи з логіки того і судячи з тих заяв, які робить Бен Годжес, які робить Том Купер, Кремль і російське військово-політичне керівництво намагалися зберегти, незважаючи на втрати тимчасово окупованих територій, незважаючи на репутаційні втрати і удари, вони робили все для того, щоб зберегти спроможність, щоб зберегти досвідчених офіцерів та сержантів. І зараз ми бачимо, і про це Годжес каже, що навіть якщо Кремль мобілізує ще 100 тисяч, 200 тисяч військовослужбовців, буде плюс, кардинально ситуацію це не змінює. Тому що без досвіду, без чіткої організації, планування, управління ці частини будуть не такі ефективні. І всі ці м'ясні штурми, на які йде Кремль, ми знаємо, що на Росії не дуже цінується людське життя, але тим не менш. Величезні втрати, вони даються в знаки, напруженість в російському суспільстві зростає, і на виході фактично нічого немає.
І саме тому останні декілька днів, якщо ми подивимося на втрати окупантів, то побачимо, що втрати особового складу дещо знизились, десь відсотків на 30, а щодо техніки, то навпаки втрати збільшились. І зараз вже, як кажуть наші військові, наші воїни-герої, не м'ясні штурми в основному, а механізовані штурми. Тобто російське керівництво, воно розуміє те, що просто цими м'ясними штурмами ситуацію глобально не змінити, ніяких стратегічних успіхів не буде. Тому потрібно дійсно підкреслити і про це прямо сказати, що у російської окупаційної армії є справжні проблеми і великі проблеми. І навіть проблеми і щодо мобілізації, поповнення ресурсів окупаційної армії. Так, зараз поповнення йде десь на тому рівні, щоб відновити втрати, можливо, в деякий плюс навіть невеликий, але цей ресурс також обмежений. Інакше би не було таких новин. Я нагадаю, що в минулому місяці, вірніше не в минулому, а вже в позаминулому, була новина від 11 лютого про те, що на боці РФ в Україні воюють близько 15 тисяч непальців. В самому Непалі був скандал, і політики це питання піднімали. Кремль платить непальцям по 2000 доларів на місяць, і, на жаль, вони йдуть на війну. Якби не було проблем у Кремля з набором людей окупаційну армію, то Кремль би таку роботу не проводив би дипломати і не залучав би непальців, а також громадян інших країн. Є проблеми окупаційної армії, і ті втрати, які окупаційна армія понесла і в 22-му році, і в 23-му році, вони дуже даються в знаки. Звісно, зараз не можна сказати про те, що ситуація на фронті стала дещо кращою, чи покращилась. Ні, ситуація дуже складна, не просто складна, тому що окупанти мають велику перевагу, величезну перевагу. І зараз ще дуже велика проблема – це керовані авіабомби, тому що цими бомбами окупанти знищують наші позиції. І зараз у нас ще поки немає літаків F-16, вони десь будуть приблизно в липні, але це ще декілька тижнів. Окупанти мають ресурси, і тому ні в якому разі якихось таких оптимістичних заяв робити точно не варто. Але при цьому потрібно розуміти, що з іншого боку, ніякого такого песимізму, якихось крайнощів також не потрібно. Ситуація складна, але вона контрольована. Наші воїни-герої міцно тримають рубежі, окупантам наносять важкі втрати, і це працює, це діє. Просто поріг втрат, відчуття значно вищий у російського суспільства, але це точно діє. Незабаром, вже у цьому місяці, Україна буде отримувати значно більше боєприпасів. Мова йде про чеську ініціативу. Так що боєприпаси на оборону у нас будуть. Сподіваємось на те, що у цьому місяці Сполучені Штати Америки, Конгрес проголосує за виділення Україні великого пакету допомоги.
Причому вже неважливо як, нехай вже і в кредит, але допомога нам потрібна, тому що зараз стоїть питання виживання нашої держави України, а також українського народу. Але сподіваємося на те, що буде таке рішення, незважаючи на політичну боротьбу у США. Тому, хоч і зараз дуже складно, але у нас є сили, як мінімум для оборони це точно. Окупантів безліч проблем, і навіть ці м'ясні штурми, про що я вже неодноразово казав, Кремль йде на них заради того, щоб якось утримувати цю армію. Тому що сам настрій, морально-психологічний стан у російської окупаційної армії, у окупантів, він також нестійкий. Важко утримувати окупантів в такому тонусі певному, і тому вони постійно, постійно наступають, тому що інакше це все розвалиться. Російський так званий воєнкор Максим Калашников, він піднімає те питання, що російська армія дуже виснажилася, що вона дуже втомлена, що вже немає інерції у окупантів, що все погано, нагнітає. І при цьому він ще додає, що дуже чуттєвими ударами для російської окупаційної армії і загалом для країни-агресора є удари по тилам. Не лише по тилам на тимчасово окупованих територіях і в Криму, а ще й по тилам на території країни-агресора, на території РФ. Зокрема, він таке емоційне відео випустив щодо ударів по Татарстану. А цих ударів буде більше, і наші спроможності з кожним не днем, але тижнем, місяцем вони збільшуються. І вже, можливо, влітку цього року буде ще дуже багато новин. Отже, ні в якому разі нам не варто опускати руки, ні в якому разі. Менше песимізму, більше впевненості, більше, відповідно, такого бажання жорсткого відпору окупантам, більше допомоги ЗСУ, і все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.